В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Посилення протиповітряної оборони України стане однією з ключових тем надзвичайного засідання Ради Україна НАТО. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що запит на таке засідання надіслала Україна і НАТО його підтримало. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що у відповідь на посилення російських бомбардувань українських міст західні партнери мають запровадити ще потужніші санкції проти Росії, а також надати Україні далекобійні ракети. Нам треба відповісти Путіну зрозумілою йому мовою, наголосив він. Яка зброя була б найбільш ефективною і чи є такі санкції, які могли б зупинити Москву? Про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який зібрав думки західних військових аналітиків. Андрію, привіт.
Вітаю, Юлю.
Андрій, наприкінці року Нідерланди оголосили, що готуються передати Україні першу партію F-16. Наскільки суттєво це може допомогти українським збройним силам, зокрема силам протиповітряної оборони?
Так, Юлю, дійсно, F-16 могли би допомогти українській ППО. Нагадаю, F-16 – це багатоцільові винищувачі, які можуть працювати як по наземним, так і по повітряним цілям. За словами експертів, першочерговою ціллю, власне, надання Україні F-16 було саме сприяння наземним силам, тобто контрнаступу України для того, щоб прикривати з повітря. Але, власне, вони можуть працювати і по повітряним цілям. Але тут важливо два нюанси, власне, скільки саме цих F-16 Україна отримає і скільки отримає ракет. Власне, прошу послухати пряму мову експерта, з яким ми поспілкувалися на цю тему.
Of course and absolutely.
Так, безумовно, Україна велика країна, її не можна всю вкрити наземними батареями ППО.
Ukraine is a large country. You cannot cover the entirety
Багато цілей можна перехоплювати літаками-винищувачами, і це літаки в минулому робили.
ground-based air defense.
Це, звичайно, стосується і дронів «Шахед», але також і ракет «Калібр» та крилатих ракет.
Now, a lot of targets can be intercepted by fighters and were intercepted in the past.
Їх можна перехоплювати так само, як це робиться із звичайними літаками.
Of course, mentioned Shahed drones, but also Kalibr and
Зараз для України проблема в тому, що для літаків радянського виробництва, які вона має на озброєнні, Су-27 і Міг-29, бракує ракет, які виробляє Росія.
101 cruise missiles. They are basically just as easy to intercept than a conventional aircraft, and they have been intercepted.
А в арсеналах НАТО кількість таких ракет обмежена, тому F-16 будуть виконувати таку роль у найближчому майбутньому.
Андрій, лишається трохи більше хвилини. Яка зброя від Заходу була би найбільш корисною на цьому етапі війни для протидії російським повітряним атакам?
Так, ми поговорили на цю тему з експертами, і, власне, один з них, Густав Гресель, заявив, що кількість засобів ППО на Заході доволі обмежена у зв'язку з тактикою ведення війни. Країни НАТО переконані у тому, що у них Є перевага у повітрі за рахунок великої кількості літаків, тому на засоби ППО вони менше звертають увагу. За словами представника Інституту вивчення війни, зокрема, дієвим було б надання Україні більше далекобійних ракет, таких як Атакамс та Таурус, для того, щоб бити по майданчикам, звідки запускаються ці самі ракети росіянами. Але, знову ж таки, ми поспілкувалися з представником, з генералом у відставці Філіпом Брідловим. Він каже, що не слід недооцінювати існуючих систем в Україні ППО, вони значно змінюються, вдосконалюються. Прошу послухати його пряму мову з приводу цього.
Like Russia is learning and trying to improve, we are learning.
Так само, як Росія вчиться і намагається вдосконалюватися, вчимося і ми. Ми дізналися, що танки «Армада» не є невразливими. Насправді вони показали себе на полі бою досить кепсько. Ми дізналися багато нового про них, про те, як їх атакувати та знищувати навіть доволі простою зброєю. Ми багато чого навчилися про те, як боротися з російською артилерією та їхньою далекобійною артилерією, тому що війна триває вже довго. І так, ми щодня дізнаємося про російські ракетні системи та про те, як вони атакують, а також про можливості та, що більш важливо, про обмеження ракети «Кінжал».
Це дуже важливі думки. Дякую тобі, Андрій. Андрій Борис був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам за увагу. На цьому ми завершимо. Побачимось завтра. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.